Всім привіт! Радий вас бачити на каналі GreenSword. Сьогодні я вам покажу, де можна придбати контент, на яких сайтах я купую його. Це бандли завжди. Перший сайт буде humblebundle.com. Всі сайти, всі посилання залишу в описі. Давайте почнемо. Перший сайт humblebundle.com. Ми тут заходимо в розділ Bundle, є Software. Тут контент оновлюється раз на тиждень. Нас зараз цікавить Game Dev Environment. Заходимо в нього. І тут контент від студії Lertas Gaming. Ось він. Тут дуже класний контент в них оптимізований, який активується у них на сайті, якщо не помиляюся, і з сайта потім можна буде отримати ключі для FAB сайту fab.com. Тут можна подивитись опис. Коштує цей бандл, всі ці набори 40 доларів. Можна 35 придбати, але за 40 це ви допоможете в підтримку care.org. Сайту можна почитати, чим вони займаються. Так, далі. Да, тут є декілька варіантів. На humble.com тут можна брати за 1 долар, що ви отримаєте, якщо заплатити, який контент і ключі до цього. За 25 доларів, яку частину контенту, 24 набори ви отримаєте. Ну і за 35 або 40 ви вже отримаєте повний набор. <clears throat> Це перший сайт, на якому можна купувати. Тут, до речі, бувають різні 3D-артист, якщо цікаво, бувають звуки і так далі. Тут є ось повні курси на сайтах, на яких вони активуються. І тут можна пройти курси і так далі. Тому дуже-дуже вигідно тут купувати цілими наборами контент. Тепер переходимо до другого сайту. Це сайт cosmos.leartesstudios.com. Тут в них є розділ Bundle. І тут нещодавно був Supernova Bundle за 40 доларів. Зараз 100 коштує, але можна його і за 100 придбати, тому що там сума, мабуть, з цього контенту буде коштувати, може, приблизно тисяч 5-6 доларів, якщо не більше. Ми обрали Supernova Limited Time Mega Discount Bundle. Тут знизу перераховується весь контент, який входить сюди. Тут ось він показується.
Тут можна подивитися, що входить. Я завантажив два зразки вам подивитися. Один Grand Azuri і Underwater я ще завантажив теж. Тут контент додається до сайту. Потім можна отримати ключі для FEB, я вже це казав, <clears throat> і активувати окремо в ньому. Або встановити їх плагін, Rocket плагін, і доєднати до вашого проєкту. Тоді можна буде додавати автоматично контент сюди. Так, тепер про bundle. Ось це я завантажив. Тут можна натиснути на будь-який контент. Тут буде повний опис його, що туди входить, які версії двигуна підтримуються. Скріншоти. Окремо є відео, можна подивитись. В них на YouTube каналі там посилання буде. Ось цей контент я завантажив, тут теж він виглядає непогано. Зараз я вам його покажу. Так. Ось він в мене завантажений. Я додав сюди шаблон від третього обличчя. Можемо play натиснути. Ось виглядає він дуже гарно. Сходинки є. Там зверху нічого нема. Тобто такий дуже гарний контент. Так, і другий це в нас ось Underwater. Зібрано. Це демонстрація сцена. Можна подивитись, як що зроблено. Тут є он черепаха, яка по сплайну плаває. Можемо подивитись. Воно вона рухається. Ефекти, багато риб тут і так далі. Можемо, тут є ще окрема карта з усім контентом. Override, можемо подивитись. Тут показані шаблони вже готові, що можна, що входить в нього. Ефекти. Черепаха по сплайну, яка плаває. Підводні корали, пропси. Камінці. Все виглядає дуже гарно. Ну і далі тут маленькі частини корабля. Побільші частини. Давайте я трошки швидкість камери збільшу.
Я для свого проєкту придбав, завантажив собі. Буду додавати. І тут зверху от частинки там, де він пошкоджений. Можна подивитись, як все зібрано. І декілька варіацій. Тому контент дуже гарний, рекомендую вам. Так само в них ще є тут free розділ. Можна додати собі контент безкоштовно і використовувати. Так само в них з'явився розділ туторіал. Тут є безкоштовні туторіали різні, є які вже нові з'явились по 5 доларів, не дуже дорого. Тому рекомендую. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь. Всім гарного дня.